Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка!
Пропоную нам сьогодні пограти в гру «Зимові розваги. Що для чого?». Малята, погляньте на картинку. Кого ви на ній бачите? Так, дітей. А що роблять діти? Діти ліплять сніговика. Щоб зліпити сніговика, нам потрібні снігові кулі. Дітки, а яка це зимова розвага? Катання на сноуборді. Для цієї розваги нам потрібна така дошка – сноуборд та спеціальне взуття. Цю зимову розвагу ви, напевно, одразу впізнали. Це катання на тюбінгу, надувних санчатах або на льодянці. Що нам потрібно? Щоб покататися, нам потрібні надувні санчата, тюбінг або льодянка. Діти, а чи знайома вам ця розвага? Це катання на ковзанах. А що потрібно для цієї зимової розваги? Для цієї зимової розваги потрібні ковзани. Діти, погляньте на картинку. Що роблять малята? Вони грають у сніжки. А для цього нам потрібно зліпити зі снігу сніжки. Погляньте на картинку. Впізнали? Яка це зимова розвага? Гра у хокей. Для гри у хокей потрібні шайба, клюшка, ковзани, захисний шолом, ворота. Малята, погляньте на картинку. Чи впізнали ви цю зимову розвагу? Що це? Катання на лижах. Щоб покататися на лижах, потрібні лижі та лижні палиці.
Малята, ми з вами розумнички, бо згадали всі зимові розваги.
До побачення, малята! До нових зустрічей!